Коридор затемнень – десять речей, які потрібно викинути до чотирнадцятого березня, щоб не накликати лиха. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути особливим завдяки коридору затемнень. Місячне затемнення чотирнадцятого березня в Діві разом із повним місяцем і сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня в Овні створять потужний період для трансформації. Езотерики вважають, що цей час ідеально підходить для очищення, як внутрішнього, так і зовнішнього. Щоб підготуватися до змін і не тягнути за собою застійну енергію, важливо позбутися певних предметів із дому до чотирнадцятого березня. Перше – це зламані годинники. Символ зупинки часу. Годинники, які не йдуть, або ті, що показують неправильний час, це не просто поломка, а езотеричний знак застою. Вони символізують зупинку прогресу у вашому житті. Якщо у вас є старий будильник, який давно не працює, чи настінний годинник із розбитим склом, позбудьтесь їх до чотирнадцятого березня. Місячне затемнення у Діві любить порядок, і зламаний годинник порушує цей ритм. Як викинути? Подякуйте предмету за службу і викиньте у смітник, уявляючи, як час знову тече вільно. Друге. Старий одяг із сумними спогадами. Тягар минулого. Шафа повна речей, які ви не носите? Особливо зверніть увагу на одяг, пов'язаний із негативними подіями. Сукня з невдалого побачення, светр від людини, яка вас образила. Ці предмети зберігають енергію минулого і не дають рухатися вперед. Перед повним місяцем у Діві, яке підсвітить усе приховане, очистіть гардероб. Як викинути? Візьміть річ, скажіть «Я відпускаю тебе з миром» і віддайте на переробку чи викиньте. Тріснутий посуд. Розбита гармонія. Чашки з тріщинами, тарілки зі сколами чи надбиті склянки – це не просто дефекти. В езотериці вважається, що тріснутий посуд притягує невдачі і розлади в сім'ї. До чотирнадцятого березня позбудьтесь таких речей, щоб не блокувати енергію достатку і миру в домі. Як викинути? Загорніть у пакет, викиньте і уявіть, як ваш дім наповнюється цілістю. Четверте. Старі листи й записки. Цифровий і паперовий багаж. Листування з колишніми, записки з образливими словами чи навіть старі рахунки. Це якір, що тримає вас у минулому. Перед коридором затемнень перевірте шухляди і телефон. Видаліть старі повідомлення, спаліть листи, які викликають біль. Повний місяць у Діви вимагає чистоти, і це стосується не лише фізичного простору. Як виконати? Подрібніть папір чи видаліть файли, промовивши «Я звільняю місце для нового».
П'яте. Засохлі квіти. Мертва енергія. Засохлі букети, вазони, які не вдалося врятувати, чи навіть штучні квіти, вкриті пилом, символізують завершені цикли, які ви не відпустили. У березні, коли Всесвіт закликає до оновлення, ці предмети гальмуватимуть ваш рух. Як викинути, викиньте у смітник чи компост, подякувавши рослинам за красу, яку вони дарували. Шосте. Зламана техніка. Блокування прогресу. Старий телефон, який не вмикається, тостер, що не гріє, чи навушники з одним вухом. Ці предмети накопичують енергію невдачі застою. Перед чотирнадцятим березням, коли Діва закликатиме до практичності, позбудьтеся зламаної техніки, щоб звільнити простір для нового. Як викинути? Віднесіть на утилізацію, уявляючи, як ваше життя наповнюється новими можливостями. Сьоме. Подарунки від токсичних людей. Невидимі пута. Сувеніри, прикраси чи дрібнички від тих, із ким ви розірвали зв'язок чи відчуваєте негатив. Несуть їхню енергію в ваш дім. Коридор затемнень – час завершень. Тож до чотирнадцятого березня приберіть ці предмети, щоб не тягнути за собою чужий вантаж. Як викинути? Викиньте чи віддайте, сказавши: «Я відпускаю тебе і усе, що з тобою пов'язано». Восьме. Старі журнали й газети. Інформаційний мотлох. Купа пожовклих журналів чи газет, які ви колись прочитаєте, це не лише пилозбірники, а й символ застарілих ідей. Повний місяць у Діви любить ясність, тож до чотирнадцятого березня позбудьтесь цього інформаційного баласту, щоб відкрити розум для свіжих думок. Як викинути, відправте на переробку, уявляючи, як ваш простір стає легшим. Дев'яте. Розірвані книги. Знання, що втратили силу. Книги з вирваними сторінками чи ті, що давно не відповідають вашому життю, наприклад, підручники з минулої професії, блокують потік нових знань. Перед коридором затемнень очистіть полиці від такого мертвого читання. Як викинути? Віддайте на макулатуру чи викиньте, промовивши: «Я відкриваю місце для нового досвіду». Десяте. Непотрібні дрібниці про запас. Ілюзія безпеки. Гудзики від давно викинутого одягу, порожні коробки, одноразові пакетики з соусом. Ці дрібниці накопичуються на всяк випадок, але насправді створюють хаос. До чотирнадцятого березня, коли Діва закликатиме до порядку, позбутися цього мотлоху, щоб звільнити енергію для справжнього достатку. Як викинути, викиньте без жалю, уявляючи, як ваш дім дихає вільно. Чому це потрібно зробити до чотирнадцятого березня?
Місячне затемнення чотирнадцятого березня у Діві разом із повним місяцем – це момент, коли Всесвіт підсвітлює все, що потребує завершення. Предмети, які ви тримаєте вдома, впливають на вашу енергетику. Зламані речі притягують невдачі, старі спогади – біль, а мотлох – застій. Позбувшись їх до початку коридору затемнень, ви відкриєте простір для нових можливостей, яке принесе сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня. Езотерики вірять, що чистота дому – це відображення чистоти душі. І березень – ідеальний час для такого ритуалу. Як провести очищення? Практичний ритуал. Перше. Візьміть білу свічку, символ очищення, і запаліть її. Друге. Обійдіть дім із наміром знайти ці десять предметів. Третє. Складіть усе в окремий пакет, промовляючи: «Я відпускаю старе, щоб пустити нове». Четверте. Викиньте речі і уявіть, як ваш дім наповнюється світлом і легкістю. П'яте. Після завершення провітріть приміщення і подякуйте Всесвіту до підтримку. До чотирнадцятого березня ви маєте шанс підготувати свій дім і життя до коридору затемнень. Викиньте зламані годинники, старий одяг, тріснутий посуд і все, що тягне вас назад. Ці десять предметів не просто речі, а символи застою, які завдають вам і заважають розквітнути. Повний місяць у Діви і затемнення відкриють двері до нового, але тільки якщо ви будете готові їх відчинити. Почніть очищення вже сьогодні, і нехай березень стане для вас місяцем оновлення та гармонії. До зустрічі в нових відео!